Вітаємо! До вашої уваги пропонується короткий огляд функціоналу по роботі з архівом справ. Для цього активуємо дії по лівому бічному меню по опції «Архів справ» і перейдемо до сутності по роботі з архівними справами. Даний функціонал в нас є аналогічний для користувачів ролей керівник ЦНАП, адміністратор ЦНАП і староста, тому розглядаємо його для користувача ролі адміністратор ЦНАП. В розділі «Архівні справи» у нас представлена інформація у вигляді переліку всіх архівних справ. Як ми бачимо, в нас їх більше 16 тисяч елементів у списку. Для зміни одночасної кількості відображення елементів даного списку на сторінці ми використовуємо лічильник, а для переходу між сторінками ми використовуємо пагінатор. Функціонал по роботі з архівними справами є повністю аналогічним функціоналу по роботі з переліком звичайних справ. А саме у нас аналогічно передбачено фільтрацію, сортування. Крім того, з архівними справами також передбачено здійснення швидкого пошуку, перемикання щільності роздільної здатності для відображення елементів списку архівних справ, перехід до повноекранного режиму і назад, а також дві функціональні можливості – це дія «Приховати», «Показати стовпці» для зміни налаштування і дія «Вивантажити» для зміни, верніше для вивантаження переліку всіх архівних справ у файл відповідного формату. Розглянемо, як можна змінити налаштування перегляду списку архівних справ. Активуємо дії по даній піктограмі і переходимо в модальне вікно налаштування представлення списку. Як ми бачимо, у нас є представлений весь перелік стовпців, які можуть бути відображені для перегляду елементів списку справ. Для того, щоб показати всі, активуємо дії по кнопці «Показати всі». В противному випадку ми можемо приховати всі стовпці або вернутися до представлення за замовчуванням, активуючи дії по кнопці «За замовчуванням». Якщо ми активуємо деякі стовпці, які нам будуть необхідні, Ми можемо зберегти дане вибране представлення. Для цього ми активуємо дії по кнопці «До збережених» і введемо назву нашого представлення. Натиснемо на кнопку «Зберегти». На вкладці «Збережені» у нас відображається наше нове представлення списку всіх архівних справ. Як ми бачимо, у нас також видається інформаційне повідомлення стосовно того, за якими саме параметрами у нас буде представлений наш весь список архівних справ в системі. Для виходу активуємо дії по кнопці «Закрити». Для того, щоб вивантажити список всіх архівних справ, активуємо дії по кнопці «Вивантажити». У модальному вікні для вибору формату вивантаження виберемо файл для експорту, верніше формат файлу для експорту. Це може бути або файл у форматі CSV, або файл у Excel форматі. І натиснемо на кнопку «Підтвердити». В нашому випадку для демонстрації ми натискати не будемо, так як загальна кількість архівних справ вище 16 тисяч елементів, і процес буде відпрацьовувати дуже довго. По завершенні в нас буде системою згенеровано відповідне повідомлення, а вся інформація буде вивантажена у файл вибраного формату. Для перегляду картки архівної справи виберемо необхідну справу і натиснемо на піктограму «Переглянути». У картці архівної справи ми бачимо, що інформація є ідентична, як і інформація у звичайній картці звичайної справи, за деякими винятками. Так, у вкладці «Заявники» інформація в архівних справах є неперсоніфікованою і відсутня інформація, верніше, не вся представлена інформація щодо документів заявників та їх уповноважених осіб. Повернемося до загального переліку справ архівних і подивимося ще одну картку архівної справи. Так само, як ми бачимо, що архівна справа має статус «Закрито», у розділі «Заявники і уповноважені особи» інформація не персоніфікована. На вкладці «Документи заявників і уповноважених осіб» взагалі відсутня інформація. І якщо по справі була надана якась відповідь, ми бачимо рух розгляду даної справи і остаточно отриману відповідь. Для переходу до переліку всіх наявних архівних справ активуємо дії по кнопці «Повернутись».